Е, Всім добрий день. Така от новина <laughs> мене так настільки розсмішила і, і вразила. Значить, на днях Зеленський закордонним засобам масової інформації, ну там вид- таким видатним газетам, розповідає, що недавно на нього був замах, що висадився десант російський в офісі президента, була перестрілка, як, як там його охорона відбивала. <laughs> Слухайте, що вже десять десять на нього замахів було. Тільки, правда, ніхто щось <laughs> не знає, де ці назви, хто там, що за люди, де ті трупи, <laughs> розумієте? Ну, взагалі, бред сивой кобылы. Тобто, я, я не знаю, це, це просто якийсь ідіотизм <laughs> наркомана і, і я, я не знаю, алкоголіка. Що в нього вже там білочка вже пішла, чи що, розумієте? Ну, просто от не, не лізе. Та? От, але зато за тридцять мільярдів гривень собі він в офіс президента виписав, розумієте? Це приблизно стільки, скільки у Путіна. Розумієте? Путін сімдесят мільярдів рублів. Ну, поділити на два і два, виходить якраз те ж саме, що Зеленський. Тобто <laughs> Зеленський вирішив, що він краще Путіна. Це приблизно стільки, скільки е, Росія платить Кадирову в Чечні, розумієте? Тобто бандитів кругом. Ну, просто у людей нема моралі, совісті. Мало того, розумієте, військові жалуються, що Зеленський сам почав командувати, розумієте, в чому річ? Почав командувати арміями. Вже не Сирський команди, ну Сирський там себе, там, Зеленський себе, Єрмак себе ви- викликає до себе в офіс е, комбатів і, ну, в общем, короче, військових до себе і командує, як їм себе вести на фронті. Ви хоч бачили такий бардак, наприклад, навіть у Путіна такого немає. Ви десь в якій країні ви бачили навіть? Ну, навіть при Сталіні такого не було. Сталін би порозстрілював зразу всіх ідіотів. Ні, ну, розумієте, це не країна, а, ну, то есть, мало того, цей ще, цей ще Наполеон, розумієте, що робить? Він розформовує бойові частини, які себе зарекомендували сильними такими ударними позиціями, він їх розформовує, і, там, наприклад, танкову, танкову бригаду, яка себе зарекомендувала. Він її просто розформував. Танки порозкидав по, по іншим ділянкам, командирів позвільняв. <laughs> Так сказати, командири Б П Л А теж розформовуємо. Тобто Просто якийсь маразм в армії. Розумієте, в чому річ? Там, де, тому армія, от скажімо, був там деякий успіх наших військових, так вони, Зеленський заборонив їм <laughs> далі наступати. Підтримку він їм, ну, скажімо так, урізав підтримку. Просто-напросто він артилерію не подав. От вам, я не знаю, що у нас за народ, що у нас за, <laughs> за президенти, що у нас за, <laughs> взагалі за країна, якісь ідіотів, уродів, і всі мовчать, тому що бояться, тому що Зеленський виганяє, розформує, виганяє всіх командирів, які йому вказують, що він не так робить, що він гробить армію, що він нищить її, що це урод, розумієте? Ну, він всіх, коротше, всіх виганяє. Мало того, переслідують ще цих командирів. Ну, просто, ну, скажімо так, слів немає. Тому так всі в Європі на нього дивляться, на цього наркомана <laughs> Наполеона. То, то видають гроші, то не видають, то. Ну, в общем, короче, нема слів. Ну, тут хочеться на далі сказати, що все ж таки, я вже говорив там це рік назад, прогноз по, на, на цей рік, на двадцять п'ятий. Ну, кордони у нас відновляться. Не дивлячись на повний ідіотизм і розвал в армії, ви уявляєте, в армії не вистачає патронів. Військові телефонують своїм, своїм рідним і мені передають, що, наприклад, <laughs> розумієте, для оборони виділяють по три патрона на автомат. Я не кажу, що це по всім, по всім фронт, по, по всьому фронту. Це просто є бригади, які взагалі без патронів сидять. Тому в полон попадають. Розумієте? Ну, цій банді все одно, скільки загине українців. Так і хочеться сказати. Ну, хто там кричав, що жиди нам Україну побудують? Он в Ізраїлі винищили тридцять п'ять тисяч палестинців, просто артилерію накрили і цілі міста по, по, цей, порівняли, так само, як Путін робить. Тобто немає, немає мозгів. То ще Ющенко там виліз в ефір. Виявляється, що винуваті у війні це європейці, бо вони нас в НАТО не прийняли, а він так все старався. А те, що він Януковича привів до влади, їздив по Західній Україні і каз... Бандеру зробив героєм, їздив по Західній Україні, кричав: "Юльку не можна допускати, бо вона здасть Україну". А він особисто їздив по Галичині. Тому вони всі проголосували за Януковича. В результаті війна. Ну там ще поробили там Тягнибок, там все, коротше, всяке, оце вся сволота бандеровська, скільки нам нашкодили, що ми тепер бандеровці. Хоча боролися, Україна боролася з цією сволотою бандеровською, а вони героями себе називають. Блін, ну нема слів. Ну, я просто, я просто поляки обурюються. Чого ви обурюєтесь на те, що там на УПА, там, на, на Бандерівщину, на цього, на всіх, от, коротше, виходців з західної, оцих всіх садистів, фашистів, які там Гітлеру допомагали есесовці. Розумієте? Три дивізії ес ес організували. А вони всі говорять про, про Галичину, про цей ес ес Галичина, а Нахтігаль, там, а ще там одна дивізія. Їх розгромили, а це знову поповнювали. Це ж кожній дивізії двадцять тисяч, да? Це ж, це от, виходить, шістдесят тисяч, їх розгромили і ще шістдесят тисяч набрали німці. Там все командували німецькі офіцери. От, а вони тепер герої. Вони проти совєтів воювали. Ви воювали проти України. І це ж самі ваші січові стрільці здали практично Україну. Відкрили фронт більшовикам. Тварі такі от. А вони герої ходять кругом, викабенюються. Хоч не хочеться матом. Хоча, хоча западенці масово <laughs> борються за Україну і матом, за мову, там, матом кругом ругаються. Ну, поляки просто, скажімо, просто полякам треба всіх западенців по паспортам, хто з Західної України, всіх виселити з Польщі. Чого вони <laughs> їх туди пропускають, якщо ви там їх не любите? Виганять їх нахрен треба, цю всю, всю ту цю. <laughs> Самі повиїжджали за кордон, отримують там допомогу, песел, от, і в Німеччині кругом, а здають біженцям квартири і будинки. В общем, короче, це все ж випливе, закінчиться війна, розумієте? Мало того, що сотні тисяч потікали, і нічого, потікали <laughs> з фронту від війни. Патріоти всі нахрен. Сотні тисяч вже нараховано. А зараз, правда, от мені з Чернігова там повідомляють, там, я там був, там, там Чернігов лежить. Практично ні, ні води, ні, ні електрики немає. І, і оці от дрони по кругу літають на Чернігов, вибирають собі жертви. І ні одної батареї зенітної немає, ні кулемета, нічого.
Тобто, йде винищення, коротше, України міста. Ну, а, а блогери кричать, що такий високий рейтинг у Зеленського, Зеленський от буде, переможе. Ну, з нашим народом, хто його знає, це, знаєте, це народ, само, який самознищення, на самознищення працює. От. Ну, в Європі там теж така система. Хто-небудь проти проголосує і, і все затикається. Так в свій час поляки <laughs> розпалася їхня імперія, тому що у них там який, який-небудь там, скажімо, дворянин польський там кричить: "Не позволим", хоч один, все, ніякого рішення реформи не приймалося. Врешті-решт загинули. Розпалося там. От. Тобто дійшло до того, що Зеленський, я кажу, це людина, яка не була ніколи в армії, не знає, що таке взагалі армія, що таке війна. Він командує військами. Представляєте, да? Він указує Сирському, <laughs> він указує там командирам бригад. Кошмар. От. Ну, розумієте, іде винищення, це, ну, скажімо так, спланований геноцид українського народу з п'ятдесяти мільйонів, зараз двадцять мільйонів. Розумієте, це як татаро-монгольська орда пройшла. І всі кричать, що Путін виноват. <laughs> А що, Путін завжди був готовий напасти, але він дочекався, поки ці всі уроди знищать армію, і прийде от саме оцей, от, як кажуть, наркоман, який вже домовленість у нього, у нього була в Омані. Так що, я не знаю, ну, з іншого боку, я не знаю астрологічно, я вже рік назад давав там прогноз. Ми все ж таки, не дивлячись на те, що армія практично розвалюється, я підкреслю, армія розвалюється. І Путін правий, каже, що от-от все розвалюється. Що там тисячі, сотні тисяч тікають з фронту. Він, це ж провокація, це ж надіються на це, а в основному западенці. Це ті патріоти, які кричать. Ну, одні кричать, що вони патріоти, а другі тікають. <laughs> Захищати ніхто не збирається Україну. От. Охой, тяхой, що Львів розбомбили, так побомбили трохи. Вони не знають, що таке, <laughs> що таке бомбардування. Вот. Ну, в общем, ну, в общем, Ну, я хотів, да, я, я казав, що кордони ми частково відновимо. Все ж таки, врешті-решт. Ясно, що не Зеленський це все зробить, це гробить армію, все, що може, здає. І Донбас здавав свідомо. Урод. І ще це просто допомога американців буде. От я тільки бачу тільки отакі шляхи нарешті. Розумієте? Армія воює просто, я не знаю, на, на самопожертві. От. Ну, кордони частково ми все-таки. Ну, я подивився, там все ж таки є там указання. Ну, у нас було багато, ми б могли до дев'яносто першого року дійти. Ну, так як оці, ті, хто зверху там сидять, от, і народці, і бандюки, от, які Україну практично нищать, і армію, все. Вони нищать армію, армія сама виживає, от у чому річ. Розумієте? Ну, все-таки відновиться, я думаю, що може, я не хочу, так сказати, гадати, але я думаю, що, що дещо ми все ж таки відновимо по кордону. Можливо, двадцять другий рік. Ну, дай Бог, щоб так було. Ну, є там деякі укази. Ну, розумієте, космос нам дає можливості, а ці уроди все нищать. Нам тільки треба все організувати і зробити. Ці розформовують цілі, цілі підрозділи, які можуть воювати, розумієте, розганяти. Там ті тікають, нічого не робиться, розумієте, тисячами тікають. На цьому, на Рівненському полігоні, там, знаєте, чому вони тікають? Тому що там ці командири, які готують, вони їм просто кажуть: ви м'ясо. Причому підполковники, оці капітани, ви м'ясо. Ви там не виживете. Коротше, тікайте. <coughs> Просто немає слів. Тобто диверсія. І ніхто нічого не робить. За, заведомо диверсія робиться, залякують спеціально. Залякують людей і ті тікають. Ну там патріоти, вони ж готові вмирати за Україну, тільки вмирати не хочуть. Розумієте? <laughs> Ну, просто, просто немає, немає слів. Парубію зібрали двадцять п'ять тисяч, щоб він героєм став. Оцей урод, понимаете? Ну, тут ще там ідіот. А, а на зміну гімну, слів гімну, п'ятнадцять тисяч зібрали. Країна, <laughs> я все сказав.